Усім здоровенькі були, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. Сподіваюся, за ці два тижні ви не забули, як мене звати. Так як минулий був настільки насичений різноманітними очікуваннями, що може вишибти любу пам'ять. Хто би міг подумати. Проте, коли сусідка чекає холостяка, знайомі готуються до ядерного вибуху, і це нормальна ситуація на сьогодні. Так живе. Друг знаходиться у полоні, а ти сидиш на кухні і думаєш, наскільки скептично це між собою поєднати. Тому вриваємось у нашу реальність.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Як ми маємо запам'ятати останній тиждень вересня дві тисячі двадцять другого року? Тими короткими рядками, яке воно влупиться в історію. Ядерка. Певне, про неї на сьогодні українці знають набагато більше, аніж як правильно зварити ріденькі яйця. Ну, так, аби ложечкою смакувати. Хто любить, ставимо вподобайку. Терористична, жорстока атака, чергова підлість від Росії. Та битва феєричного повернення розважальних шоу на телебачення. І це все вкупі не минулося без провалів та, моє улюблене, конфліктів.
Результат один и тот же. О.
Дуже активно декілька місяців інтриги розслідування анонсують, підігрівають інтерес до повернення того самого очікуваного дванадцятого сезону «Холостяка», кого він обере і що то за різноманітні різнокольорові троянди. Але що трапилося? Трапилася халепа. Коли найбільші прихильники скасували усі справи, відпросилися з роботи, купили шампанського. Так, невже закінчилась війна? Ні, мав бути холостяк. Добре, святкуємо. Не завжди потрібно нам усім сумувати. Але де холостяк? тридцятого числа, за декілька годин до прем'єри, його скасовують. Які ще можуть бути шоу та пошук кохання у ці трагічні дні? Це думала я, але ліпше би то ес ті бі не писало таких пояснень у своєму інстаграмі, що скасування через виробничі причини. Виробничі причини. Забракло часу намонтувати та виправити будь-які похибки, тому скасовано через виробничі причини. Чекаємо, коли холостяку буде за шістдесят, так же жартують у мережі. І не дивуйтеся, що таке ваше виробниче скасування призводить до роздратування прихильників, які чекали і були готові дивитися ваше шоу, незважаючи на війну.
Конкретно не ламалися плани у багатьох прихильників. Одні користувачі засуджують С Т Б взагалі за повернення шоу «Холостяка» на екрани. Решта за неоднозначне скасування за дивакуватими причинами, коли прем'єра планувалася ще четвертого березня. А це вже, на секунду, давайте глянемо в календар, тридцяте вересня мало бути, то трапився трішки провал. От в інших, що би не трапилось, без паніки, все під контролем, все за планом. Тут щось пішло не за планом.
Дивіться мою історію кохання в реаліті «Холостяк» за три дні на С Т Б.
До повернення «Холостяка» у час війни та загибелі українців я ставлюся більш скептично, аніж до вокального шоу «Голос країни». Якась нісенітниця. Її купили. І це незважаючи на наше велике палке кохання. Але музика сьогодні із військовими на фронті, а не холостяк роздає їм ті різнокольорові троянди, які проведуть у фінал. За допомогою музичних концертів. Музика збирається чи не найбільша частка допомоги для Збройних сил України. І скільки за ці сім місяців було вже написано пісень про війну. І у чому ще величезна відмінність просто провалля між поверненням «Холостяка» та «Голос країни», що «Голос країни» – це з благодійним контекстом. «Холостяк» жодного разу про це не наголошував. Просто, що ми чуємо наших глядачів, тому ми і повертаємось, адже потрібно у п'ятницю хоч трішки відволіктися від війни. Погоджуюся, але де благодійність, де збір грошей для Збройних сил України? Та як за перший ефір «Голос України» після повернення, такий дайджест, коли нагадали про ті випуски, які вийшли до двадцять четвертого лютого, вони говорили слово «війна» мало не кожну хвилину. Рахівниця тут влітає у ваші голови і вже підрахуйте, наскільки часто ми нагадуємо аудиторії про те, що триває війна, і жодним разом її не запросовуємо в буденність. І не минулася ця історія з поверненням шоу «Голос країни» на екрани без краплі васабі. Ну, я би сказала, навіть такої величезної купи васабі. Так як один із тренерів, такий величезний супергерой Потап, так рвався на фронт до бійців захищати Україну, що опинився в Іспанії. Хм, пасточка. Ви просто послухайте самі те інтерв'ю Ж В Л і зрозумійте, ну не зміг він за сім місяців повернутися в Україну. Його серце розривалося у той час, коли син знаходився під бомбардуваннями, а він в Іспанії.
Девочки, это не смешно.
Але Потап, як тренер шоу «Голос країни», це приклад великої відважності для усієї країни. Так як він впорався із надскладним завданням перетнути польсько-український кордон і приїхати в Україну, повернутися на шоу «Голос країни».
І коли один герой звикає до реальності, то інший тренер нарвався на звинувачення у зраді. У той момент, коли не покидав країну та був із військовими на фронті. Музично був. Але тринадцятого вересня Святослав Вакарчук заявив, що у дозйомках проекту «Голос країни» його не чекайте. Зараз його місія – Том Круз вселився у Святіка – бути біля бійців.
Допомагати Україні так. Зараз кожен має наближати перемогу найбільш ефективним, яким вважає, способом. І це головне, наша спільна перемога. Тож я бажаю своїй команді успіху і разом до перемоги. Слава Україні!
І як тямите, то Святослав Вакарчук – це артист, який ніколи не продавав душу каналу один плюс один. Він музикант і він диктує свої правила. Творчі. Сказати, що ризиковано було його повертати у дванадцятий сезон? Так, продюсери ще тоді ходили по бритві, але за п'ять епізодів Святослав Вакарчук набрав найбільших претендентів на перемогу. На сьогодні ця претендентність знаходиться в руках Дорофєєвої. І про конфлікт. Ми ж про це зараз говоримо, коли згадуємо «Голос країни». Шмат свого невдоволення та зрадництва непрямого, але цей натяк між рядками ми зрозуміли, прочитали Катерину Осадча. «Голос країни» повертається. Тренери взяли до себе в команди учасників, почали з ними працювати і зараз продовжують роботу. І десятки талантів отримують те, на що заслуговують. Тренери відповідальні за тих, кого до себе взяли в команди. І голос – це в першу чергу про учасників, а не про власні амбіції тренерів. Ми ж своїх не кидаємо.
Сонячний удар піймала, взагалі не узнаю її.
Ювелірна риторичність від пані Катерини Осадчої влетіла в чат і дубанулася об стінку. Прощай, Славко, прощай. Ти і Тіна – файна пара. Пара number one поза каналом один плюс один. Сьогодні говоримо за розважальні шоу, то виривається мені зсередини показати ще раз цей фрагмент іспанського талант-шоу. Можливо, цього не бачили, побачите зараз вперше, але це варто великої уваги і розуміння того, наскільки шоу з телеекранів можна використовувати для світового нагадування про війну в Україні. Як це робить восьмирічна українка Злата Хоменко, яка втілює у собі на тій сцені усіх дітей, які сьогодні вимушено опинилися за кордоном. І вона танцює для усіх українських дітей.
Я буду танцевать для всех украинских детей. Я посвящаю свой танец Ukraine.
The world can be a nasty
На жаль, через авторські права я не можу використовувати весь фрагмент її виступу, посилання ви знайдете в описі під відео. Але після танцю вона своїми словами розірвала на молекули не тільки тих суддів іспанських, їм там все переклали у вухо, але й мене. Тими такими короткими словами. Я хочу, аби всі українські діти повернулися додому. Розрив.
Надеюсь, война в Украине скоро закончится. Я вернусь.
Такі моменти й показують, наскільки кожен українець любить свою Україну і бажає повернутися додому, поки вимушено знаходиться за кордоном. Ну, дочекаємось, коли всіх смердючих кліщів непроханих перечавить З С У, і ми зможемо повернутися, жити вдома на рідній землі. Та як не має такого бути. Спочатку дитинство у дітей забирає коронавірус, сьогодні витребеньки хворого диктатора. А далі що? А далі ми нічого не боїмося і будемо жити, розвиватися і народжувати нову, кращу країну. Так і живемо, що поробиш, разом до перемоги. Ми дуже підтримуємо і віримо в наші Збройні Сили України, і ви не забувайте допомагати, донатити. Внизу, наприклад, є посилання на збір для автомобілів Збройним силам України, на фонд Куровських. Вони вже купили більше п'ятдесяти автівок і продовжують збирати. Як розумієте, війна вже більше семи місяців. Збори з кожним днем все йдуть важче, розтягуються як резинка. Тому давайте, струсилися, збодрилися, так само, як і ви мене підтримували і бажали мені відпочити, одужати. Усі ваші слова, усі ваші рядки підтримки в той час, коли я прохала написати, зробити мені якісь зауваження щодо каналу і мого контенту, ви писали: відпочивай, все влаштовує. А що може бути ліпше за підтримку одне одного? В цьому і є, і в цьому і є пазл усіх українців у дві тисячі двадцять другому році. Він настільки і болючий для нас, і став переломним перезавантаження, і зробив нас сильнішими. І потрібно цінувати кожен день разом. Так як, як підтримують українці одне одного, ніхто так не підтримує і не буде підтримувати. Тому дякую, що ви зі мною, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково залишайте вподобайку, аби його підтримати, свій коментар щодо тих подій, розважальних шоу, що відбувалося, чи ви готувалися до ядерного вибуху і як ви переживаєте війну сьогодні. Дякую, що підписуєтеся. Якщо не підписані, залишайтеся на моєму каналі. Мені буде від цього величезна підтримка і подяка. Люблю вас. Я пишаюся тим, що я українка.